Доброго раночку. Мені так подобається вся ця атмосфера довкола на кемпінгу, що я вирішила знімати. Це буде моєю мотивацією на влоги кожного дня, кожного ранку. <laughs> Ого!
Гарного ранечку.
Вау, кохання! Дякую.
Cappuccinko dla pięknej pani.
Дякую. Павел прокинувся сьогодні раніше, десь о 6-й, тому що ще з ночі мав почати падати супер, супер сніг, така завірюха, і він хотів це все подивитися, як це виглядатиме. І вже пішов пити першу каву в ресторан. А я вирішила, що знімлю, як виглядає наш кемпінг зараз, а тоді зроблю собі каву в кемпері. Але він мені зробив сюрприз. Це дуже мило. Беру свою каву і йду на вулицю, а тут, до речі, на хлопця чекає його сьогоднішній подарунок, тому що я йому зробила адвент в цьому році, і кожного дня він отримує подарунок, незалежно від того, де ми. Чи тут в Італії на кемпінгу, чи вдома в Гданську. Я їх розділила і все запланувала. Ух, головне не посковзнутись зараз. Просто подивіться, який кайф. Доломіти неймовірні. Розумієте, скільки снігу випало. Ось це наша машина, яку ми вчора залишили десь 23-й, 24-й. І ось така шапка нападала. Коврика взагалі нашого не видно, він весь під снігом. Добре, що маємо лопату. Павел зранку вийшов, одразу тут все повідгортав. Тут поруч з нами сусіди наші теж приїхали з Польщі двома кемперами. І сьогодні вранці хотіли їхати через Фальзарего ближче до Кронплацу і там їздити на лижах і залишатись на караван парк Секстер. Це дуже крутий кемпінг. Минулого року я вже знімала там свої відео, бо ми там були декілька разів. Вчора ввечері ми якраз з ними познайомились, бо вони тут ходили щось, морсували. У них є бочка з холодною водою, вони туди набирали і морсували. Ну і вони розказали нам про свої сьогоднішні плани. І Павел такий потім приходить в кемпер і каже: ну я хочу побачити, як вони завтра туди виїдуть. В них ще й напент на передні колеса. Ну і сьогодні вранці він такий дивиться, дивиться в віконечко, виходить одразу і потім вертається і розказує мені історію, тому що вони хотіли все-таки виїжджати. Вони ще вагалися, чи закладати ланцюги на колеса. Я їм кажу, ну, типу, треба зробити. Вони почали закладати, виявилося, що вони не вміють того робити. Каже, я стою, дивлюсь на це, вони тримають ці ланцюги в руках, дивляться один на одного і питають, чи в когось є інструкція. В результаті Павел каже, я дивлюсь на це і кажу до них: слухайте, хлопці, я дам вам пораду, не їдьте на Фальзарего, тому що це закінчиться дуже погано. Скоріше за все, вас там просто розверне десь на якомусь повороті, зупинитесь, перекриєте дорогу, італійці задзвонять на поліцію, приїдуть, дадуть вам супервеликий штраф. І так то закінчиться. Ну, вони кажуть такі: добре, то ми поїдемо, просто з'їдемо вниз. І я дивлюсь так через вікно, вони починають виїжджати з кемпінгу, і він не може просто тут під ось цю маленьку таку гірку, тут невеличкий підйом, майже непомітний, він не може рушити просто. І в результаті вони залишились на кемпінгу. Аналізуючи це, шанси виїхати на Фальзарего у них були мінімальні.
Вже стоять. Павло пішов до них з кавою, бо його запросили на єгермайстра. Але цей звук снігу, який просто так хрупає під ногами. Кайф, кайф, кайф. Що так темно в кемпері, а тому що всі вікна засипані <laughs> снігом, ті, що на даху. Треба повідкривати буде ось тут довкола, щоб було трохи більше світла. Я вирішила поки що не застеляти ліжко, <laughs> тому що я поки буду ходити в піжамі по кемпері, і може мені захочеться ще сюди залізти, погрітись і дивитись на сніжок, як він гарно падає. Бо тут дуже гарний пункт для спостерігання. Я собі тут зазвичай кладу книжечку або айпада, дивлюсь серіал, щось роблю. Кайфово. Думаю, ми сьогодні кататись не будемо, скоріш за все. Вчора ми так добряче поїздили на лижах, тому що зробили повністю усю Селаронду зелену, тобто в напрямку проти годинникової стрілки. А ще нам треба доїхати до Селаронди від нашого кемпінгу, тому що ми тут недалеко біля Корвари, це десь 3-5 спусків, ну і відповідно повернутись назад. Тому трохи кілометрів вчора було. Сьогодні треба буде поприбирати тут, бо вже трохи захляпана наша ванна. І заодно хочу прибрати ще тут на кухні. Я вирішила, що на цьому виїзді не митиму посуд у нас всередині в кемпері, тому що збоку буквально за 15 метрів, ось тут, якщо пройтись, оп, ось туди, є господарські приміщення, і там можна собі спокійно помити все, не використовуючи нашу воду, і не хочу забруднювати оці всі наші труби, які є в кемпері. І коли миєш посуд, використовуєш не лише свіжу воду чисту, яка є в кемпері, хоча в нас її насправді дуже багато, але теж заповнюється бак на брудну сіру воду, тому що вона стікає, і відповідно час від часу нам треба буде піднімати подпори, виїжджати з нашого місця, їхати на місце там, де є кемпер-сервіс, щоб спустити цю брудну воду, набрати чистої. Тому, щоб цього не робити, я вирішила, що посуд я точно не митиму всередині, а просто там кожного дня назбируватиму кілька тарілок, чашок і буду ходити туди. Також у нас є в кемпері пральна машинка, ось там вона захована збоку в тумбочці, але ми вирішили, що так як тут за 15 метрів теж є величезні пральні машини, бо є пральня, то теж зручніше буде це робити там, щоб знову ж таки не використовувати воду. Наш кемпер дуже добре підготовлений до зимових виїздів, але і теж до стояння на дико десь на якихось там паркінгах чи просто якихось там диких місцях. Минулого року ми так і робили, тому що у нас тут є і достатньо великі баки, щоб взяти з собою багато чистої води, теж баки на брудну воду, на сіру використану. Є декілька видів огрівання, тому морози нам теж не страшні. Це вже теж перевірено попередніми роками. Є достатньо електрики власної, тому ми можемо там собі спокійно і кожного дня готувати каву з нашою кавовою машинкою, навіть якщо ми не підключені до електрики такої звичайної, тобто повністю незалежні ми.
А кавова машинка, до речі, їсть практично <laughs> найбільше електрики з усіх приладів, які ми маємо у нас всередині тут. Та й все, в принципі, що ще більше потрібно. Багато місця тут є, тому ми можемо собі спокійно проводити час як разом, так і поділитись окремо, тому що кемпер дуже великий. Є повноцінний душ, є пральна машина, посудомийка, холодильник, морозилка, духовка. Ідеально, все як вдома. У нас тут ще один секрет є. Додатковий телевізор, тому що один є тут спереду, а інший є позаду біля ліжка в спальні. І раніше, коли у нас в кемпері було ще додаткове ліжко, ось тут спереду ще одне, яке так з'їжджало, але в цьому році ми його вимонтували. То було дуже зручно, тому що <laughs> можна було лежати на тому ліжку, дивитись щось тут, а другий міг собі лежати там ззаду, наприклад, і включати щось інше на іншому телевізорі. Коротше, я давно не включала цей телевізор і не знаю, яким <laughs> саме пультом це робити і як. Вже поклацала всі по черзі, і щось в мене нічого не виходить. Написала до Павла. Тут теж є всякі різні прилади, і мені здається, що, можливо, щоб включився телевізор, треба щось натиснути тут. Але я не пам'ятаю. Kochanie, nie mogę <laughs> łączyć telewizor.
Zmienił.
Pomóż mi, proszę. Czy to trzeba coś tam łączyć najpierw?
Musisz włączyć nutkę.
Tak.
Musisz włączyć telewizor. Musisz przełączyć tutaj kabelek.
O. I Netflixa.
I Netflixa włączyć. Szmery serca?
<laughs> Moich lekarzy.
To jest na Zoriance?
Nie, na twoim profilu. I mam w pobranych tam.
Tam jest dobra ekipa. To co? Oni mają wypożyczalnię kamperów.
Tak.
Oni się mega znają. Mega. To są zawodowcy.
Tutaj masz sobie drzwi.
Astrokot! Marzyłem o tej koszulce. Chciałem właśnie mieć koszulkę Astrokota. Taka harneńka. Dziękuję.
Będziesz je lubić?
O Jezus, Astrokot.
Я піду одразу до нас в магазин, хочу купити якийсь свіжий хліб і може якесь щось таке м'ясне, якусь ковбаску смачну до сніданку. Тут якраз є такий міні-маркет на кемпінгу біля рецепції, одразу входиш і можна собі докупити все, що потрібне. Наприклад, різна косметика, серветки.
Мінімально завжди можна щось докупити, але ми хочемо зробити великі закупи десь в супермаркеті, поїхати просто автомобілем. По-перше, це і вигідніше, бо дешевше, а по-друге, можна набагато більше всього купити, все-таки буде вибір більший. О, я вчора купувала ось це прошуто і було дуже смачне. Візьму сьогодні знову. Хлібчик свіжий, треба його одразу тут зважити, а тоді, коли вже все купиш, то можна йти на рецепцію і там вони розраховують тебе. Шоколадки я взяла з собою з дому, з Польщі, тому в мене є такий запас. Але теж тут можна в разі чого докупити якесь просеко, вино, пиво, водичку, сік. О, тут навіть є автомат, щоб зробити каву. І два види булочок, такі темні і ось такі світлі. І різниця між ними в 3 рази. Ці по 3,90 за кілограм, а ті по 10. Але я взяла ці чорні, бо вони були дуже смачні. Так, тут є 3 штучки, вийшло 2,33. Візьму ось такий сир за 2 євро. Тут нарізано кілька слайсів. Не хочу багато купувати, тому що ми вже завтра летимо додому на кілька днів, щоб не залишати нічого.
Jak długi jest kabel? Ten kabel by styknął tutaj.
Mamy там дві бутле? Павел тут перевіряє все і думає, що робити і як. Ми залишаємо зараз кемпер на кілька днів.
I tak musimy butle kupić tak naprawdę.
Ну, то мусимо купити. А це, до речі, наші подпори, які тримають кемпер. Це проект життя Павла, який він робив між сезоном зараз. Тому що він сам їх купив і замонтував самостійно до кемпера. Повернулась з вулиці і в кемпері так тепло, що зараз треба буде ту кофту, мабуть, зняти просто. А на вулиці дуже холодно.
Jakieś kanapeczki robisz czy nie?
Робіть сніданку, кохані, і хербатки.
Dobra.
Хочу зробити на сніданок зараз яєчню і канапочки. Все максимально просто, швидко і ситно. Я не завжди використовую звичайний посуд такий з меланіни, який потрібно мити, а інколи просто одноразовий, бо тоді зручніше, після того, як поїли, можна його одразу викинути. І менше додаткової роботи в кемпері це насправді виручає.
Ось тут у нас знизу є одразу два смітники. Коли він заповнюється, я виношу звідси сміття одразу до цього більшого смітника, який у нас є біля кемпера. Ось тут стоїть. І тоді вже Павел виносить до великих смітників, коли там уже теж заповнюється. Ще пам'ятаю, як колись під якимось відео з мене сміялась дуже підписниця, що я кожного разу годую свого хлопця яйцями, і що, може би, мені варто придумати щось нове. Ну, не знаю, як ви, але я дуже люблю яйця на сніданок. Для мене це ідеальний сніданок. Тим паче, що їх можна готувати в різному вигляді, тому я якось не дуже відреагувала на це її зауваження, бо вона це не так, щоб як такий якийсь добрий коментар писала, а трохи з таким, з ноткою докору. Ми посміялись з цього тільки. Тому так, сьогодні знову яйця. Witam serdecznie. Czy pan przyszedł na śniadanko? Nie.
To się da.
Może zabiorę ci, co?
Tak jest.
Piastri knew he was there, but it just and all this chaos on the first lap. Here's Valtteri just getting into the back of the Red Bull of Checo. Time penalty. Possible to Oscar Piastri. Look, this the lap after lap, trying to turn fourth into third. What's really interesting to me is when asked
That's the sense. Yeah, it's a very good point. And the last time around, we had Norris for 28 laps dropping further and further away from Norris. It means that McLaren is pushing quite a lot when you're not pushing it with care.
When we showed you the live Constructors' Championships, but it's been a confounding season. Alpine still in Alpine rear wing. Problem is for his time.
It looked like the V-carb actually brakes a little bit later, <laughs> and then we've been there, haven't you? You go, okay, I'll take that position.
Taking it back at turn number so what we expect to see only pit stop. That's still the projection we're hearing.
Добре, Павел каже, щоб я кудись вийшла, хоче мені щось показати.
І це трохи нападало?
Trochę napadało. Chodzę, pokażę tobie coś.
Це мені покажеш?
Chodź, chodzę ze mną.
Іду з тобою. Павел каже, що знайшов для мене нове місце, де я можу робити свої процедурки і ходити мити волосся, купатись. Але знаю, чи його щось тут смердить. Може, то якийсь прикол такий. <laughs> Зараз побачимо. Ладно, мама паски?
Piękną, гарненьką. Jaki no cio, no cio, no cio, no tak.
<laughs>
No tak, ja jestem dobry.
Ну хей!
No tak, ja jestem dobry.
<laughs>
Kocika?
Так.
A tutaj masz kobietę, bo ma warkoczyk. I tu wchodzisz i tu masz twoje spa.
У-у-у.
I tu możesz robić normalnie wszystkie procedurki, wszystko.
Вау. Але тут краще виглядає таке новіше все. Ух ти! Світло автоматично. Класно, я собі сюди приходитиму митись. Хі-хі-хі. Тут є ще. Тут ще туалети такі. 5 штук. Круто. І ці душі зроблені тут окремо в іншій частині кемпінгу, для того, щоб могли користуватися люди, які тут живуть. І ось тут є такі будиночки, які теж можна орендувати собі з виглядом на ліс. Там такі панорамні вікна. І тут ще є окрема кімнатка, щоб мити посуд. Та-дам! Ті-рі-рім. Такі будиночки з панорамним вікном. Тут спальня. І так собі прокидаєшся з виглядом на ялиночки, сніг і гори. Такі прямокутні. А ось тут є ще такі трикутні. І в них теж. Ось цей має вигляд на цю сторону спальня. Але тут ще багато є, які мають на іншу сторону. Відповідно, так собі усамітнено можна відпочивати. Тут дуже багато є ось таких місць, де можна залишити, наприклад, причепу на весь рік.
Że busy zostawiasz, wiesz.
Є така прибудова невеличка, і зверху вони мають дах. І ось тут багато таких є. Популярне це.
І тоді собі круто можеш залишити причепу, приїжджати, коли є вільний час, собі легковим автомобілем і тут проводити час.
I tego tutaj jest, zobacz, ryneczka.
Dużo. Naprawdę jest dużo.
Tu jest dużo bogato.
Дуже багато. І тоді всі собі якось це ще декорують збоку якимось лампками, ялиночки, прикраси. Привозять якісь ще додатково речі. Хі-хі. Клас. В Польщі це теж популярне, є дуже багато кемпінгів, але там зазвичай викупляють на літній сезон десь біля моря чи біля озера такі теж місця. І залишають собі там причепу на весь сезон, там з травня, наприклад, до вересня. В таких найкращих, якихось найкращою локалізацією кемпінгах, десь біля моря, наприклад, в сторону Хелю, як їхати, то там є такі теж кемпінги, їх якби обмежена кількість, тому що там, в принципі, не дуже багато є місця. І обмежена кількість цих місць є. І там, якщо ти хочеш таке місце собі купити, то, по-перше, це нереально, бо їх вільних немає. Але інколи буває, що хтось з тих, хто вже має те місце, хоче його продати. Тоді ти мусиш їм заплатити відступне, якусь суму, і вона не маленька зазвичай, і окремо заплатити за весь сезон. I co, kochanie, w takim miejscu już nie myślisz, że przyczepa to jest tak sobie pomysł? Już się zastanawiasz?
Ja nigdy nie myślałem, że przyczepa to jest tak sobie pomysł. Myślę, że przyczepa za 100 koła zamiast kamper za 600 koła to jest zajebisty temat, bo masz 500 koła w kieszeni. To ekonomicznie to ma sens.
To co? Kupujemy przyczepę?
Zobaczymy. Ja nie znają.
Я вирішила переміститись в ресторанчик у нас тут на кемпінгу. Посижу там собі, попрацюю на комп'ютері. І там буде такий теж гарний вигляд на гори. Тут є частина з рестораном. В цій частині сервують сніданки. А ось тут така ще окрема кімната, де можна собі посидіти, відпочити. Це буде мій столик. І вигляд на всі сторони ось такий. Ми йдемо на вечерю. Ось тут збоку одразу 2 хвилинки від нашого кемпінгу є такий якийсь ресторанчик.
A takie bombeczki.
Такі бомбки гарні.
Bombeczki.
Бомбочки. <laughs> Ale patrz, jaki mają taras, tu jest pięknie też siedzieć kiedyś.
Bombeczki.
Czekaj, ja chcę zobaczyć jeszcze tutaj. Taka wielka внутрішня тераса.
Tu jest, zobacz.
Trasa do tego.
А там збоку проходить траса є, де...
To jest trasa do... To jest trasa do Nordic Walkingu, tego co ja robię.
Це <laughs> ти ніц не робиш, kochanie.
Tego do mojego sportu.
Ти не управиш жодного спорту.
Ja?
Nigdy.
Na przyjęciny dostałem narty Nordic Walking i zrobiłem 50 km.
No, a później obudziłeś się?
Później się obudziłem zesrany.
І тут є траса якраз почати.
Back Nodus. To znaczy po włosku makowski.
Добре, йдемо всередину.
No parla italiano. We speak English.
Però parli bene.
Yeah.
Parli bene italiano.
Piccolo. Una birra, una prosecco.
Perché no? Volete accomodarvi? Lì nei tavolini alti, prego. Come. Yeah, in this table. Yeah.
To jest twój garnitur?
Ale chodź tu.
<laughs> Ні. Ясно, він прийшов в футболці від піжами і в шортах теж від піжами. Jesteś królem?
I kto będzie pierwszy gotowy do łóżeczka, do spanka?
No ти. <laughs> За що я завжди люблю всі італійські кафешки? <laughs> Це за те, що завжди до кожного...
Chipsy dla misia.
Чіпси для міся, каже Павел. Це за те, що завжди до кожного напою тут приносять якісь такі закуски, перекуси. А тут взагалі прям такі міні-бургери, канапочки і чіпси. Це завжди так мило. Smacznego, kochanie. Co robisz, jakieś zdjęcie? Ми чекаємо, бо замовляти їжу можна буде від 18-ї. А тут збоку є ще один зал, і там зараз сидить персонал, і вони вечеряють якраз. П'ють каву, їжу, все як має бути. Ми вже перемістились в зал для вечері. Нам перенесли наше вино і принесли меню. Ура, <laughs> можна замовляти їжу. Я вже така голодна, капут. Той момент, коли я не знаю, що замовити, я питаю Павла, що він хоче, бо в результаті я можу замовити щось те саме. Бо він зазвичай дуже швидко вибирає, що замовити, а мені це займає набагато більше часу, бо я вивчаю меню так, ніби я готуюсь до екзамену. Kochanie, co zamawiasz?
Słucham?
Co zamawiasz?
Ja? Co zamawiaty?
A ja? <laughs> Co mam zamówić?
Too small.
Я замовила ньокі, але цей базилік так пахне, що просто капут-капут. Тут горгонзола, баклажани. І, до речі, мені було так жарко сидіти в моїх тих монбутах, що я зробила собі ось таку шкарпетку шльопанці. А Павел замовив собі ребра. І co, myślisz, że będą dobre?
Zobaczymy.
Ale ta bazylia, czujesz ten zapach? Po prostu. Czy tam nie ma mięsa? Jakieś chude, nie? Aż wziąłeś frytkę najpierw? No nie, jest jakieś mięsko. Jest?
O tak.
A fiu-fiu? Добре, я беру за своє.
A nie.
Кожного разу, коли нам пропонують десерт в Італії, а це така традиція у них стандартна, ми майже завжди відмовляємося. Але сьогодні наша вечеря була дуже смачна, але в нас ще залишилось вільне місце одразу на десерт. Тому Валентина, наша офіціантка, порадила нам замовити ось це. Це якісь такі яблука в паніровці, і до цього ванільний соус і полуничний або малиновий, не пам'ятаю точно. Будемо пробувати. Готовий? Leć.
O!
Gorące?
Zimne. Lodowate normalnie.
Ej, nie.
Ale dobre.
Добре?
O Jezus, jakie dobre. Ale petarda. Typowo ukraińskie dane.
Українське, no, <laughs> nie zmyślaj.
A tu są jakie okna z takimi tymi.